Lexus красавчик. Ось приїхав. Американський град його побив. Тут побило, панораму розбило. Всередині такий красивий. Дерево. Зеркало побило. Ну, нічого, я думаю, за пару місяців щось відновиться. Зеркало, хто не бачив на Lexus, яке ось модне. Мільйон проводів. Так, значить, щоб вирізати панораму, у нас тросика не було, то прийшлось розпутати ось з отакого пару міліметрів декілька жилок. І ось ми його жилками отак отам тягаємо, пиляємо. Ого, куски летять, як з болгарки. Ну, випилюється. І, і що в нас? Опа-на. Lexus потолочок знятий. Подушки, хто не бачив, які вони. Супермодний акумулятор. Сабвуфер. Туць-туць-туць. Так, красивий. Обана. Тут уже і карта розібрата. Клас. Проводочки тут, лючечки. Ага, тут ось вирізалось. Все огонь. Проволока наша помогла. Ось так він виглядає. Скільки тут всяких проводів. Безпека. Механізми всі. Зараз винесемо. Потім салон. Тут ще є роботи.
Ну що ти тут, Lexus, скучав? Ні, та й хорошо. Готуєшся в люди. Салончик розбирається на хімчистку. Все перебирається. Скоро-скоро буде панорама. Як високо тут. Ось яку цікаву я річ побачив. Такий гачечок. Смикаєш за нього і відкривається бачок. Отут лючок оцей. Прикол, я такого не знав. Смик-смик. Чик, і відкрився. І сьогодні знять панораму задачка. Мільйон болтиків открутить. Ну, рішаємо задачу. Подушка безпеки. Хе. Інтересна штора.
Так, хорошо, там, там, там.
Так, і тут мільйон таких ось болтичків треба відкрутити. Даже не болтичків, а гаєчок. Так, щоб зняти панораму, треба зняти оцю кріпежик. І там всередині є ще один болтик. Вон там він. Доволі легко далі воно йде. Це, це ось оця штука. Оце ось вона за нею, там ще один болтик. І тоді воно шевелиться.
Так, ну що, панорама ось сюди одірвалась. Ми її вже підняли. Отак вона в нас виглядає. Зараз будемо її пробувати виносити. Чимсь була приклеєна, але не дуже сильно. Зараз як витягну, там уже тоді зроблю відосик. Lexus став кабріолетом. Отак він виглядає. Оце літом без вітерком поганять. Все, тепер будемо готувати нову панораму.
Поки не скоро.
Поки не сьогодні. <laughs>
Там треба їх чотирьох, мабуть, ставити.
Ну, який усилитель. Готовиться далі. Так, тут частинку вже зробили. Вирівнялась дверка. Дверка, крило. Тут верх. Ще оцю частинку доробимо. Зеркальце знялося. Ну, такий прикольний апарат. О, це ще ні. Цю сторону ще робить. Звичайне автомобільне зеркало. Але скільки там всякої електроніки вже. Да. Таке воно. All I meet lovely tonight. Так, Lexus готовиться до стірки. Повна хімчистка буде. Отакий він. А ось батареї, як виглядають. Одна, друга і третя під сідушечкою. І так ось він увесь розібратий. Цікава батарейка.
Тільки хіти.